Так, пане Дмитро питає вже безліч разів, да, да, безліч, просто капець, скільки разів я показував ці, ці розрізи. Розбиралося утеплення цоколя, але лишилось питання. При утепленні цоколя сто п'ятдесят міліметрів Е П П С, чи потрібно утеплювати вимощення навколо будинку? Вимощення планується з бетону. Значить, пане Дмитро, ви у мене спонсор. Ну, невже спонсор не, не, не дивиться вебінари, друзі? Ну, ну, ну це жах якийсь. Ну ви серйозно? Е, давайте, раз уж не працює, поки планшет підзаряджається, я намалюю таким чином. Ви, пане Дмитро, ви змішуєте два питання, котре не пов'язане один з одним. Чому? Тому що питання утеплення, друзі, цоколя. Якщо ми подивимося з вами норматив, там написано чітко, що фундамент обов'язково утеплюється на п'ятсот міліметрів нижче поверхні ґрунту або до подушки, якщо у вас підвал. І ось виходить, що якщо у вас іде утеплення, воно йде, а ви кажете про тепле вимощення, це фундамент неглибокого залягання, він повинен йти на всю товщину утеплення. Тобто, якщо у нас по нормативу на сьогоднішній день товщина утеплення фундамента цокольної частини повинна бути п'ятсот міліметрів, то ми нижче вимощення, нижче поверхні вимощення йдемо на п'ятсот міліметрів донизу. Це мінімум. Більше, будь ласка, менше норми не дозволяють. Якщо менше, це вже не виконання нормативу. Далі, коли ми робимо з вами вимощення, треба його утеплювати чи ні? Тут змішане питання. По-перше, який у вас фундамент? Якщо у вас фундамент неглибокого залягання, тобто глибина цього залягання менше глибини промерзання для Києва, це, наприклад, піски один метр, глини один метр, піски один і два метра. Це от для Києва середньостатистичний, да, по нормативу може бути трошки менше, іноді в геології вказано, але десь отак. Тобто, якщо у вас от цей розмір менше, це вважається фундамент неглибокого залягання. Тобто його подушка, низ, подошва фундамента, вона може потрапляти в зону мінусових температур і морозним здиманням її може приподнімати. Тому у нас в нормах написано, що низ фундаменту, подуш, фундаменту повинен бути на сто міліметрів нижче глибини промерзання. Тобто, якщо у вас вказано, що глибина промерзання один метр, у вас повинно бути метр десять. Якщо у вас метр двадцять, у вас повинно бути метр тридцять. І тоді вам ніякого утеплення робити не обов'язково.
Якщо у вас е, оцей розмір менше, то тоді, вибачте, але без утеплення ви не можете робити. Тоді в такому випадку або ви робите розрахунок в спеціальних програмах, або ви спираєтесь на дослідження, котре опубліковане на блозі, котре я багато разів казав, що при ширині один метр і товщині нуль цілих нуль п'ять метра, тобто п'ятдесят міліметрів утеплювача Е П П С в даному випадку, остаточний коефіцієнт промерзання складає нуль цілих двадцять вісім десятих. З урахуванням того, що нам треба піти трошки нижче, оце, от цей розмір десь біля п'ятисот міліметрів, міліметрів для Київського регіону. Звісно, що для півден, південних область, областей України, Одеса, Закарпаття, Крим, Кубань, звісно, там цей показник він менший. Але в першій кліматичній зоні, це Київ, да, він буде, ну, от нуль двадцять вісім, ну, десь біля п'ятисот. Ну, а якщо ви будете дивитися нульову кліматичну зону України, це десь там біля цього, цієї деревушки, як і Москва, здається, то там буде ще більше, бо там глибина промерзання десь півтора метра йде. І з коефіцієнтом нуль двадцять вісім це буде більше. Зрозуміло? Третій момент. Справа у тому, що я раджу класти під бетон хоча б двадцять-тридцять міліметрів Е П П С, не тому, що у вас тепле вимощення, а ми вирішуємо трошки інше завдання. Наприклад, у вас глибокий фундамент, один метр глибокого залягання, і вам не треба класти утеплювач. Но вимощення так працює, що коли воно промерзає, тут на, ниж... на нижній частині може намерзати лід. Ну, наприклад, було дуже багато води, дуже дождлива була осінь, да? Замочила ґрунт, він вологий, і різко прийшли низькі температури. Таке буває. І от тут намерзає лід, і тоді наше вимощення починає ламати, десь там щось піднімати, ламати і так далі. І от виходить так, що аболтуси засипають сюди щебінь, але щебінь не можна сипати під вимощення. Краще покладіть двадцять-тридцять міліметрів Е П П С. Саме це прибирає оцей ефект намерзання льоду знизу. Розумієте? І вимощення, ваші доріжки, ваші в'їзні групи з, маш... з машинами, вони будуть більш стабільні. Це не стовідсоткова гарантія, але це зменшує, значно зменшує вплив морозу на стабільність доріжки. Вона буде краще лежати, стабільніше лежати. Другий момент. Е П П С, екструдований пінополістирол, він воду не пропускає. А у нас виходить так, якщо ми з вами армуємо цю конструкцію, то з точки, по рекомендаціям влаштування залізобетона захисний шар повинен бути сімдесят міліметрів.
Але коли ми кладемо екструдований пінополістирол, котрий воду не пускає, ми можемо зменшити з вами захисний шар до двадцяти-тридцяти міліметрів. І зважаючи на те, що ціна недорогова Е П П С, нам не треба тут дорогі, майже там як ціна бетону, але ми маємо плюс додаткової е, фішки по стабільності цієї конструкції. Таким чином, за ті самі гроші ми просто отримуємо кращу конструкцію, більш довговічну. Тому, е, звісно, я багато років раджу класти Е П П С під бетон. І зараз я вам розповів всю теоретичну частину. Тобто Е П П С не є обов'язковий, але це розумно. Просто розумно навіть по грошах, по довговічності конструкції, по грошах і так далі. Якщо ви витримуєте будівельні нормативи. Якщо ви будуєте, а, все одно телефон поміняю, не треба нічого робити, засипайте щебінь, зверху заливайте, що хочете, і все, міняйте телефон і їдьте, куди ви хочете. Гроші то все одно вже забрали у замовника. А якщо ви будуєте якісно і по нормативах, раджу робити так, як я вам тільки що розповів. Так, будь ласка.